Друзі, вітаю! Сьогодні випробовуємо чорну форму, зробили до цього комплекта дно. Зараз заливаємо, дивимося. Отак виглядає візуально, якщо хочете подивитися. Змішуємо компоненти, доволі економно вийшло. Якщо я добре порахував, то всього лише п'ятсот грам компонентів. Заливаємо, дивимося, нажимаємо паузу. І так, друзі, змішали компоненти, виливаємо. Равномірно вилили. Це для того, щоб краще потім була заливка. Так, ну, вроде би все. Закриваємо. Так, друзі, ми зазвичай чекаємо сорок хвилин, так як при скоршому вийманні е, йде деформація вуликів. Всім так радимо. І недавно якраз спілкувалися з одним із клієнтів, замовником, котрий не дотримувався даних порад. І в конечному ітогі розміри його вуликів трішки та а, були деформовані. Все, друзі, чекаємо тридцять хвилин, між цим, сорок хвилин, між цим часом зараз включимося, подивимося, як повилізало. Ну і продовжимо. І так, друзі, пройшло время, і значить, вже маємо розбирати. Що маємо? Ну, повилізало трішки, без цього ніяк. І це, якщо бути вже відвертими, технологічно потрібно, так як якщо не буде виходити ізлишки якихось, не то щоб ізлишки, не буде виходити, не мати куди виходити воздух, соответственно, він буде зажиматися внутрі форми. Вийшло, е, значить, менше воздуху залишилось. Чуть-чуть повидувало на толкателя. Позрізаємо і будемо відкривати. Так. Так, розбираємо. От так. Бачимо, що трішки зайшло.
Мгм.
Ну, це треба буде вирізати, виходить. Так, будемо розбирати далі. Ще без питань.
Мгм.
Так, вот так вийшло. Зараз почистимо і продемонструємо. Всю грязь сняло. Нажимаю на паузу. І так, друзі, почистили. Заодно і почистили форму. Е, все, вона вже готова. Буде до відправки. Так, що маємо по днові? Дно тут теж таке специфічне, так як прильотку тут не потрібно було. Були определенні розміри по льотку, так як, ну, були определенні нюанси тут, так як це іде за кордон комплект форм цього всього. І у них є якийсь шкідник, який має определенні розміри. І треба було, щоб він в льоток не залізав. Друзі, ось така от красота. Значить, за рахунок того, що сітка на все дно, получається, крутитися буде сітка в це м'ясо, яке залишається. Ножка, получается, спереді і ззаді по факту. Ну і от така от красота з можливістю поділити на дві частини. Значить, яка його сумісність? Так. Отака сумісність. Все гарно підходить. Один на другий люточок. Бачимо тут прорізь для того, щоб поділити сімейку навпіл. Ну і от така от, друзі, красота. Ну і от такий наш оберіг. Все. Комплект готовий, все підходить, все чітко. Мені подобається. На цьому завершую.